Цієї ночі окупанти завдали удару дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив по Сумщині дві балістичні ракети «Іскандер-М» та шість ударних Б П Л А типу «Шахед» по іншим регіонам. Військові звітують, ворожі ударні дрони були збиті у Миколаївській, Хмельницькій, Львівській та Івано-Франківській областях. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Одеську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Війська окупантів просунулися поблизу Авдіївки Донецької області, Донецька, Кремінної Луганської області та на Торецькому напрямку. За даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, бої тривали на північний захід від Кремінної в районі Греківки, Невського, Макіївки та Тернів. Також геолокаційні кадри, опубліковані десятого липня, показують, що загарбники просунулися до північної околиці Південного. Канада анонсувала новий пакет військової допомоги Україні на п'ятдесят мільйонів доларів. Прем'єр-міністр держави Джастін Трюдо зустрівся з президентом Володимиром Зеленським на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Також прем'єр-міністр наголосив, що його країна готова надати необхідну медичну підтримку постраждалим унаслідок російського удару по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. У декларації, затвердженій на саміті НАТО у Вашингтоні, глави держав і урядів країн-членів НАТО заявили про незворотність шляху України до членства в Північно-Атлантичному Союзі. Згідно з документом, запрошення буде надіслано тоді, коли союзники погодяться і будуть виконані необхідні умови. Крім того, у декларації йдеться про заснування структури з підтримки безпеки та підготовки для України, яка діятиме в країнах блоку. Також Північно-Атлантичний Союз надасть мінімальне базове фінансування в розмірі сорока мільярдів євро протягом наступного року. Норвегія ухвалила рішення передати Україні шість винищувачів F шістнадцять. Постачання літаків розпочнеться цього року. Про це заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере. За його словами, здатність України захищатися від атак з повітря має вирішальне значення для її оборони від Росії. Україна хоче провести другий саміт миру за участю Росії до виборів у США. Про це пише Bloomberg. Видання зазначає, що Київ прагне організувати зустріч до виборів у США, оскільки стурбовані можливим поверненням Дональда Трампа в Білий дім. За даними Bloomberg, один з українських чиновників підтвердив плани провести другий саміт до виборів у США. Деякі західні союзники наголосили, що зустріч має бути ретельно підготовленою, з чіткими цілями і керованими очікуваннями. Офіційних коментарів від влади України з цього приводу не було.